В Україні вісімнадцяте липня, середа. Новини від журналістів каналу «BusinessTV». Я Юлія Мотрич. Добрий вечір. Рука допомоги чи манна небесна? Як отримати грант на початок або розвиток бізнесу? Мільярд євро на рік на запчастинах для авто. Хто знімає вершки на українському ринку? Вибух у службі національної безпеки Сирії. Загинули міністр оборони та зять Башара Асада. Зростання В В П України за підсумками першого півріччя становило два з половиною відсотка. Про це повідомив прем'єр-міністр Микола Азаров. Раніше повідомлялося, що в першому кварталі ріст В В П уповільнився до двох відсотків, в той час як в четвертому кварталі дві тисячі одинадцятого він був на рівні чотирьох цілих семи десятих відсотка. В цьогорічному ж бюджеті закладено зростання внутрішнього валового продукту країни до майже чотирьох відсотків. Утім, експерти обережніші в прогнозах. Показник зростання української економіки вони оцінюють в один-три відсотка.
Незважаючи на негативний вплив світової кон'юнктури та рецесію в єврозоні, економіка України продовжує зростати. В добувної промисловості обсяги виробництва зросли на два цілих сім десятих відсотка, сільське господарство, виробництво сільськогосподарської продукції збільшилось на сім цілих чотири десятих відсотка, роздрібна торгівля на шістнадцять відсотків.
Державний Ощадбанк в першому півріччі скоротив чистий прибуток на сім цілих сім десятих відсотка до двохсот двадцяти восьми мільйонів чотирьохсот чотирнадцяти тисяч гривень. Натомість чистий процентний дохід банку за цей період зріс порівняно з аналогічним періодом минулого року на п'ятнадцять цілих шість десятих відсотка. Сукупні активи Ощадбанку теж виросли за перше півріччя до майже вісімдесяти п'яти мільярдів гривень. При цьому до першого липня банк сформував резерви під знецінені кредити в розмірі дев'яти мільярдів трьохсот тридцяти трьох мільйонів гривень. Державний Ощадбанк України, нагадаю, за квітень, на квітень цього року за розміром загальних активів займав друге місце серед ста сімдесяти чотирьох діючих в Україні банків. Де підприємцю взяти гроші на почин або на розвиток вже існуючого бізнесу? Найочевидніше – це позичити в знайомих або взяти у банку, але інший шлях є конкурси, гранти або допомога від українських або зарубіжних організацій. Якщо відповідати певним вимогам, можна отримати гроші без відсотків і без необхідності їх повертати. Детальніше про такі можливості дізналася Мирослава Заєць.
Бухгалтер-агроном за освітою, педагог за покликанням. П'ятимісячні курси для обліковців у Борисполі Ольга Москаленко відкрила дев'ять років тому разом з подругою. На почин взяли кредит на двадцять тисяч гривень та допомогу від міського центру зайнятості.
Дотація була в розмірі на той час досить велика. Якщо зарплата була, скажімо, до тисячі гривень, то дотацію ми отримали в розмірі п'ять тисяч чи шість тисяч гривень.
Ці кошти – допомога для безробітних із талантом підприємця. Замість щомісячних виплат вони можуть взяти гроші одним чеком за цілий рік на започаткування підприємницької діяльності.
Аби претендувати на допомогу на власну справу, слід стати на облік у центр зайнятості. Якщо протягом місяця ви так нікуди і не влаштувались, маєте право на гроші. Для цього пишете заяву та готуєте бізнес-план. Його треба захистити перед спеціальною комісією. За десять днів отримуєте рішення. Якщо позитивне, реєструєтеся як підприємець, відносите копію свідоцтва до центру зайнятості і отримуєте гроші.
Розмір допомоги залежатиме від заробітної плати за останні півроку та страхового стажу.
Від шести тисяч гривень є виплати такі до більше ніж двадцяти тисяч гривень.
Суворого контролю за використанням коштів нема, але у випадку нецільового витрачання держава може застосувати певні санкції. На два роки позбавити права на соціальний захист.
Протягом двох років ми слідкуємо за розвитком підприємницької ініціативи. Якщо не в цільовому руслі будуть використані ці кошти, то соціального захисту вже не існує.
Ще один спосіб знайти кошти на власну справу – взяти участь в одному з конкурсів бізнес-планів. У нас найбільший інноваційний прорив та новітній інтелект України. Призові там скромні – по кілька тисяч гривень. Натомість, приміром, у сусідній Росії суми можуть сягати і мільйонів, щоправда, рублів. Позмагатися можуть учасники з усіх країн ес ен де.
Бізнес інноваційних технологій називається. Проводиться він в Росії кожного року. Бюджет конкурсу становить п'ять мільйонів російських рублів. З них три мільйони російських рублів виділяються на фінал конкурсу.
Якщо ж ваша компанія успішно працює на ринку більше двох років, але вам не вистачає коштів на розвиток бізнесу чи консалтинг, можете спробувати щастя у міжнародних інституціях. Приміром, у Європейському банку реконструкції та розвитку діє програма ділових консультаційних послуг БАС. Вона фінансує малі та середні підприємства з кількістю працівників менше двохсот п'ятдесяти. Є Б Р Р надає фірмам гранти на оплату консультацій спеціалістів від двадцяти п'яти до сімдесяти п'яти відсотків від вартості проекту, але не більше десяти тисяч євро.
Найбільш популярною консалтинговою послугою в рамках нашого проекту є впровадж... розробка та впровадження системи управління якістю. Зазвичай компанії, які знаходяться поза межами великих промислових міст та які, в яких працює більше ніж п'ятдесят, менше ніж п'ятдесят працівників, отримують сімдесят п'ять відсотків вартості відшкодування.
Очільниця туристичної компанії Марія Цивенко до банку звернулася торік. Їй знадобилися кошти на програму, яка б автоматично інтегрувала дані систем бронювання квитків чи номерів у готелі до бухгалтерської один ес.
Стоимость этой э, программы была двадцать тысяч евро. А Е Б Р Р, как банк, Предоставил нам грант в размере пятидесяти процентов от этой стоимости.
Для цього ви маєте подати заявку на участь у проєкті та пакет установчих документів. Якщо вас відібрали, шукаєте виконавця послуг, обов'язково українську компанію, і аргументувати, чому обираєте саме її.
Зазвичай компанія повинна зустрітися з більше ніж з одним консультантом та надати обґрунтування.
За замовлення платите із власної кишені. Грант від банку отримуєте пізніше. Марія згадує, гроші їм відшкодували тільки після того, як упевнились, що все працює.
Представитель Е Б Р Р пришла к нам, а, проверила полностью, как это работает, э, как это выглядит, сделала отчеты. М, Прошло, наверное, может быть, дней десять максимум. И Е Б Р Р перечислила пятьдесят процентов, как и обещала.
За два роки роботи в Україні гранти від Є Б Р Р отримали сто тридцять п'ять компаній на загальну суму близько мільйона євро. Але, знову ж таки, готуйтеся до дворічного моніторингу з боку фінустанови. І майте на увазі, програма БАС не оплачує послуг юристів чи спеціалістів з оподаткування. Також на грант не варто сподіватися фінансовим та тютюновим компаніям і гральним закладам. Мирослава Заєць, Ігор Демідов, Андрій Коваль. Новини, телеканал «Бізнес».
В Іллічівському морському торговельному порту почав рости товарообіг. Як повідомляють на підприємстві, за перше півріччя він збільшився на два відсотки в порівнянні з аналогічним періодом торік. Порт обробив три мільйони двісті сімдесят дві тисячі тонн валочних вантажів, два мільйони сімсот тисяч тонн генеральних і вісімсот сімдесят дві тисячі тонн наливних вантажів. В цілому ж річна проектна потужність Іллічівського порту перевищує тридцять мільйонів тонн. двадцять дев'ять його причалів здатні приймати судна вантажопідйомністю до ста тисяч тонн. Поштова площа у Києві з естакадами, тунелеми без Макдональдса. Такою її бачать столичні градоначальники. Кажуть, тамтешні затори набридли водіям. Реконструкцію вже почали. І навіть оголосили тендер на підрядні роботи. Хоча проект перебудови ще не затвердили. Деталі в сюжеті наших журналістів.
Про реконструкцію на Поштовій говорили давно, а з п'ятнадцятого липня і до травня наступного року частково обмежили рух транспорту. У планах побудувати естакади, тунель та знести Макдоналдс. Варіант реконструкції, і не один, а два, розробив Державний інститут «Київдормістпроект», структурний підрозділ «Київпроекту». Вартість залежатиме від кількості поворотів.
Этот вариант стоит пятьсот пятьдесят пять, о котором говорили, миллионов гривен. Этот вариант стоит триста двадцать миллионов гривен.
Альтернативний варіант розв'язки підготувало приватне товариство «Експрес-проект». Він утричі дешевший – сто п'ятдесят-двісті мільйонів гривень. Кажуть, світлофори приберуть, а площа стане потужним транспортним вузлом. Макдоналдс також залишиться. Та не дочекавшись затвердженого проекту, шістнадцятого липня замовник комунальне підприємство «Дирекція будівництва шляхово-транспортних споруд міста Києва» оголосив тендер на підрядні роботи за варіантом «Київпроекту» на чотириста мільйонів гривень. У Київраді здивовані.
Обидва проекти повинні пройти відповідні експертизи. І тільки після того комунальне підприємство, після прийняття відповідного рішення, може приймати відповідні е, рішення щодо е, освоєння коштів.
Інший депутат Київради Олександр Бригинець побачив ще один недолік – світлофори і за високу ціну.
Коли будується розв'язка і при цьому залишаються світлофори, це не розв'язка, це відмивання грошей. Так от в тому проєкті, який шістсот коштує мільйонів, до сьогоднішнього дня ми бачили світлофори.
Поки у чиновницьких кабінетах обговорюють варіанти, на поштову вже завезли техніку. Офіційно пояснюють, не під реконструкцію, а для підготовки до неї.
Мы приступили к перекладке инженерных сетей, которые будут выполняться что при этом проекте и при том выполняем подготовительные работы. Все. На сегодня все. Вот когда полностью решится вопрос, значит, будем выполнять строительный монтаж.
Хоча самі будівельники не сумніваються, вони вже реконструюють площу.
Е, Реконструкція кон- е, почтової площі. Тут буде е, велика розв'язка, яка була показана вже по телевізору. І ми демонтуємо трамвайні колії, а після цього вста- е, будуть е, виконані роботи по будівництву е, розв'язки.
Автор альтернативного проекту такий поспіх пояснює інакше. Каже, таким чином намагається прискорити затвердження певного рішення з перебудови поштової площі.
То есть техника зашла, э, строительные работы ведутся, прекратите дергаться, потому что вопрос окончательно решен.
Замовник заспокоює, обіцяючи відкласти реконструкцію до офіційного рішення київської влади. Наступне обговорення проєктів відбудеться не раніше, як через два тижні. Тоді і стане відомо, який із проєктів перебудови поштової площі буде реалізовано. Кароліна Довгаль, Мирослава Заєць, Валерій Власюк. Новини телеканал «Бізнес».
Бездротовий інтернет звичайному не загроза. Компанія «Укртелеком» планує одночасно розвивати послуги три джі інтернету та звичайного підключення до мережі. Компанії кажуть, ці послуги абсолютно різні і не конкурують між собою. В першому півріччі «Укртелеком» витратив двісті п'ятдесят мільйонів гривень на покращення своєї мережі, щоб виконати замовлення УЄФА на онлайн-трансляції матчів Євро дві тисячі дванадцять. При цьому компанія отримала від футбольної асоціації трохи більше половини суми – сто п'ятдесят мільйонів гривень. Що ж стосується три джі зв'язку, то окрім «Укртелекому» ліцензію на бездротове підключення до інтернету має лише одна компанія – Телесистеми України.
Це все інтернет, але це різні складові. Це мобільний інтернет. Тут вам потрібно пріоритет, ви повинні бути завжди з інтернетом, завжди на мережі, але там не може бути великої швидкості, тому що вона дорога. А фіксований він в одному місці, але він дуже великою швидкістю. Тому це два різних поняття. Я думаю, що в більшості користувачів є це і друге.
Обсяг ринку автозапчастин в Україні оцінюють в близько один мільярд євро. Ще кілька років тому левову частку на ньому займали так звані авторозбірні майстерні, які торгують дешевими вживаними запчастинами. Наскільки вигідний цей бізнес зараз? Далі в сюжеті Олексія Фролова.
Елементи кузова, ходової та трансмісії, автоскло, фари та бампери. Ось найзатребуваніші товари із розібраного автомобіля, пояснює Олександр Яворський. Цією справою він займається понад сім років. Зізнається, такий бізнес і досі може приносити непоганий дохід.
Запросов может быть и тысяча. Не каждый выбирает, каждый приценивается, он может спросить это сегодня, купить через неделю, взвесив все за и против.
Попри те, що ціни на вживані запчастини удвічі нижчі за нові, ринок авторозбирань щороку скорочується, кажуть аналітики. Сьогодні старі деталі займають не більше десяти відсотків від загального ринку автозапчастин. Чимало фірм, які спеціалізуються на цьому сервісі, ледь зводять кінці з кінцями. Усьому виною акцизні збори на ввезення вживаних легкових автомобілів, пояснює генеральний директор Асоціації автомобільних імпортерів Олег Назаренко. Через мито рентабельність такого бізнесу у багатьох підприємців майже нульова.
Абсолютно нерентабельне ввезення в Україну бушних автомобілів, коли там автомобіль вартістю тисячу євро старий возиться і потрібно заплатити одного акцизного збору п'ять-шість тисяч євро. Да? Тобто, розумієте, це п'ятсот-шістсот відсотків мито.
Тож багато авторозборів вдаються до тіньових схем, аби ввести в Україну деталі, що користуються попитом. Найрозповсюдженіша з них – чорний транзит. Тобто з Європи переганяють автомобіль, який за документами, приміром, має потрапити до Росії. Однак дорогою старенька автівка губиться. Власник звертається у міліцію із заявою про викрадення. А тим часом машину вже пустили на деталі. Хоча існують і простіші способи обійти сплату мита.
До сих пор существуют схемы, которые позволяют на границах э, провозить запчасти, которые идут, например, э, с другим применением или же э, не декларируются никоим образом и просто попадают в свободное обращение.
Набагато простіше працювати на ринку вживаних запчастин для вантажних автомобілів, кажуть експерти. Мито на ввіз комерційного транспорту зараз нульовий. До того ж, багато великих автопарків віддають вантажівки на розбирання, аби потім мати запасні деталі.
Перевозчики, например, да, даже сами выделяют у себя в парке так называемый автомобиль-донор, вот, или же сдают этот автомобиль-донор, который потом попадает вот на такие разборки, и дальше он уже как бы э, попадает э, на автосервисные предприятия или на А Т П, которые устанавливают. Обычно это детали, э, которые имеют достаточный ресурс для того, чтобы повторно, скажем так, их установить.
Тож чимало авторозборів нині перепрофілюються, виключно на комплектуючі для вантажівок та автобусів. Натомість полиці із вживаними деталями для легкового транспорту рідіють. Однак експерти ринку прогнозують, у наступні кілька років цей бізнес піде угору. Адже українці дедалі частіше купують нові авто, а попит на автомобілі віком понад сімнадцять років у мегаполісах майже нульовий. Тож саме ці незатребувані машини у розібраному вигляді найімовірніше і з'являться на полицях продавців уживаних автозапчастин. Олексій Фролов, Олександр Грибань. Новини, телеканал «Бізнес».
У Сирії стався вибух прямо під час наради силовиків в будинку національної безпеки. Загинули міністр оборони Сирії, зять президента Башара Асада, заступник міністра оборони. Як зазначає Сі Ен Ен, теракт здійснив смертник, особистий охоронець міністра оборони. Нагадаю, в понеділок сирійська опозиція оголосила про початок тотальної наступальної операції проти урядових сил. Збройне протистояння, що вимагає відходу президента Асада, триває з березня минулого року. За даними правозахисників, під час конфлікту загинуло шістнадцять з половиною тисяч людей. Тим часом сьогодні Рада безпеки ООН голосуватиме щодо резолюції стосовно Сирії. Після вибуху канцлер Німеччини Ангела Меркель наголосила на прискоренні рішення.
Es zeigt uns, dass es dringende Zeit ist, dass
Вибух підтверджує, що ООН має негайно ухвалити рішення стосовно Сирії. До нього повинні долучитися всі країни-учасниці. Перш за все, це загроза людським правам. Політична ситуація в Сирії може погіршуватися й далі. Тож я закликаю Раду безпеки ООН прийняти відповідну резолюцію.
der politische Prozess.
Іспанський уряд суттєво скорочує держвиплати, щоб врятувати бюджет країни. Такі жорсткі заходи викликали хвилю обурення в іспанців. Не згодні з урізанням власної зарплатні, вони вийшли на вулиці з протестами. Однак не лише держслужбовці жертвують заробленим, навіть іспанському монарху Хуану Карлосу уряд суттєво зменшив зарплатню.
На тлі протестів король Іспанії Хуан Карлос вирішив не бути винятком у процесі скорочень виплат. Він урізав зарплатню собі та членам власної родини. Серед них і Феліпе, принц Астурійський. Загалом монарх розраховує зменшити цьогорічні витрати королівської родини на сто тисяч євро із визначеного для двору бюджету у майже вісім із половиною мільйонів. Економити короля змусив уряд Іспанії, який намагається скоротити дефіцит держбюджету всіма можливими способами.
Si no se reduce el déficit público, si no se corrigen esos desequilibrios, de alguna forma, de alguna forma nos estaremos encontrando cada vez con una situación de mayor insostenibilidad.
Давайте не брехати собі. Якщо ми не скоротимо дефіцит, Іспанія опиниться у ще скрутнішій ситуації. Державний борг становить серйозну загрозу для добробуту нашої країни.
Lo que no garantiza la sostenibilidad del estado del bienestar, señor Saura, es el déficit.
У перспективі реформи зі скорочення виплат гарантують витривалість економіки.
Тим часом сотні іспанських держслужбовців уже кілька днів поспіль протестують проти бюджетних скорочень. Їх обурило урізання зарплатні, ліквідація пільг, а часом і звільнення з роботи. Кажуть, на програму жорсткої економії уряду готові лише якщо вона буде застосована до усіх.
Ми готові жертвувати, але ж не ми єдині повинні це робити, тому що є найлегшою мішенню. Скорочення також треба зробити у банках, урізати зарплату топ-менеджменту адміністрацій. Там можна скоротити всі додаткові виплати. Тобто тим, хто отримує вдвічі більше від мене. Їм платять велику зарплатню та ще й пільги розміром у мій річний заробіток.
Протестувальники вийшли на вулиці міст після оголошення прем'єр-міністром Іспанії Маріано Рахоєм програми економії уряду. Озвучений на минулому тижні план передбачає заощадити шістдесят п'ять мільярдів євро за рахунок підвищення податків та скорочення державних витрат. Ольга Дацюк, новини, телеканал «Бізнес».
Німецький гігант з виробництва спортивного одягу компанія Adidas закриває свою єдину фабрику в Китаї. Про це заявив офіційний представник компанії. Таким кроком Adidas має намір покращити ефективність роботи. Розташована в місті Сучжоу, неподалік від Шанхаю, фабрика припинить роботу вже наприкінці жовтня цього року. Досі там працювало сто шістдесят людей. Попри таке рішення, виробник спортивного одягу і надалі замовлятиме китайським постачальникам виробництво продукції під своїм брендом. Нагадаю, нині компанія Adidas співпрацює з трьома стами фабриками у Китаї. Холодна і мокра погода в Німеччині попсувала сподівання тих, хто традиційно заробляє на літньому сезоні. Ретейлери скаржаться, що через затяжний дощ їхні товари досі носять лише пластикові манекени. Німецькі аграрії теж не в захваті від негоди, а от деякі підприємці пристосувалися. Вони швиденько заробляють гроші, поки не вийшло сонце на пляжах під спеціальним накриттям.
Поки на півдні Європи парасольками захищаються від сонця, у Німеччині – від дощу. Там пора затяжних опадів, вітрів та невисокої температури. Серед тих, хто постраждав від дощу – німецькі ретейлери. Адже купальники, окуляри та майже весь літній одяг все ще залишається на манекенах. Компанії змушені знижувати ціни на літні колекції.
Also es ist so, dass die Leute natürlich
Люди вже купують осінні колекції, літні ж речі залишаються на стелажах. Але найважливіше – це правильна цінова політика, а не необхідність. Адже і літні речі добре продаються в такий період, якщо ціна хороша.
Якщо ретейлери можуть уникнути збитків, зниживши ціни, то фермерам в дощовий період складніше. Урожай страждає від різких погодних змін. Спочатку холодна зима, далі посуха, нині дощі. Тож німецькі аграрії стурбовані набагато більше, ніж ретейлери.
Also wir erleben jetzt im Moment absolute Wechsel.
Те, що нині відбувається в погоді, абсолютна крайність. Це ж саме я говорив всередині квітня. Одна крайність змінюється іншою. Посуха, дощ, тепло, холод. Так ще ніколи не було. Це ставить нас перед великими труднощами.
На противагу тим, хто страждає від нелітньої погоди, пляжі під накриттям від неї виграють. Як ось ці тропічні острови, розташовані біля Берліна. Цими днями курорт переповнений. Працівники кажуть, охочих не ховати купальники в шафу щораз більшає.
Погана погода нам на руку, але ж треба зважити, що це ще й середина літніх канікул. Зазвичай у такий час маємо велику кількість відвідувачів. Хоча ця погода просто катастрофа, вона стала великою перевагою для нас.
Коли ж почнеться справжнє літо в Німеччині, точно невідомо, кажуть у метеорологічній службі. Проте знають напевне, тепла погода ще повернеться. Тому в ретейлерів є чималі шанси відновити продажі. Анастасія Боринець, новини, телеканал «Бізнес».
Фондовий ринок України закрився зниженням індексу ю ікс на дві цілих п'ять сотих процента. Національний банк України на завтра не змінив офіційного курсу гривні до американського долара, зате європейська валюта подешевшала на чотири копійки. За підсумками торгів на міжбанку, котирування євро впали на шість копійок, американський долар проти вчорашнього втратив одну копійку.
І на цьому все. Новини на каналі «Бізнес Ідей» працюють для вас. Я бажаю вам приємного вечора середи і натхнення на день завтра.